Біблія показує, що людство наближається до апокаліптичних подій, описаних в книзі Об'явлення. Бог знову буде очищати землю від грішників і служителів сатани. При цьому 2/3 людства загинуть. Бог вже багато разів очищав землю від тих, чиї гріхи досягли неба. Так було при всесвітньому потопі, так було з Содомом і Гоморою, коли удар з неба знищив ці міста таким чином, що на тому місці з'явилася сама нижча точка суші на планеті і з'явився розкол в літосферній плиті, який проходить через Малу Азію і Африку. Це показує, які могутні сили є в руках Бога для боротьби з нечистю. Бог сказав, що якби в цих містах знайшлися хоча б 10 праведників, він не знищив би ці міста. Біблія також показує приклад Ніневії, в якій праведників не було. Але коли пророк попередив про гнів Божий і про знищення гріховного міста, ніневітяни повірили пророку, покаялися та молилися до Бога. То Бог їх помилував і не знищив місто. Тобто Бог може карати і може милувати. Праведників Бог спасає за всіх обставин. При потопі Бог спас Ноя і його сім'ю. При знищенні Содому й Гомори були спасені Лот і його сім'я. Теперішній ковчег спасіння для людей – це церква Ісуса Христа. Бог завжди захищає своїх дітей. Книга Об'явлення показує, що під час апокаліпсису Бог забере свою церкву на небо, що буде вознесіння церкви і діти Божі уникнуть бід, які чекають на землю при черговому очищенні землі від грішників. Вибір за людьми – наповнюватися брехнею і ставати слугами диявола, чи вивчати Слово Боже та ставати дітьми Божими, Божою сім'єю, спасатися самим і спасати інших від диявола, смерті і пекла.